Внизу ширина між стовбами метр, вверху 2,20. Вхід в вогневу позицію. Зроблено протипожежний проти скида. Ця позиція зроблена неправильно. Чому неправильно, зараз об'ясню. Зроблено без наклона, його просто все при зриві видавлює всі бревна, які лежать горизонтально. Сейчас покажу позицію, яка должна бути правильно. Ще одна вогнева позиція. Вона зроблена правильно. Тут <clears throat> йдуть горизонтально і вертикально бревна. Сейчас я покажу. Вот ідуть перві. І горизонтально лежать, і стоять вертикально споруда. Оця вогнева споруда може витримати 120-й міномет. Ось, що буде видно. З цієї сторони видно, йдуть горизонтально і вертикально бревна. Перші йдуть, що горизонтально, потім йдуть там, де сектор стрільби, облажуються мішками противосколочними і ставиться горизонтальне бревно.